Соцпрацівники Попельнастівської громади своє професійне свято відзначили по-особливому. Колектив управління соцзахисту населення виготовив лоти для благодійного аукціону та долучився до збору коштів на ремонт військових авто.
У нас майже кожна працівниця, вона також є і майстринею, кожен робить різні вироби, хто сережки плете, хто одяг в'яже, хто сумки, хто картини вишиває. Я також вишиваю картини, вишиванки вишиваю, в'яжуть багато. І ми вже не перший раз долучалися до аукціону благодійного, але цей раз завдяки підтримки Віті Володимирівні Боцман, це староста нашого Долинського округу, Старостинського Долинського округу, провели такий благодійний аукціон в мережах, в соціальних мережах, щоб залучити якомога більше населення, щоб знали про нас, що ми є, долучаємося. У нас 3 листопада професійне свято, День соціальної сфери. І виникла така ідея, можна сказати, навіть вночі виникла ідея, а чому ж не зробити благодійний аукціон? Чому не показати ті вироби, які ми можемо зробити? Я прийшла на роботу в понеділок своїм працівникам, давайте, хто що може зв'язати, зробити, вишить, можливо, ще щось. Давайте ідеї. Вони швиденько долучилися до цього. І буквально ми за тиждень зробили всі вироби. Ми збираємо кошти для підтримки наших Збройних сил України. Нашим символом став оцей чудовий кіт. Тут все так продумано, і каска, і бронежилет, і берці. Ну, взагалі крутий.
22 лоти виставили на аукціон. Всім, хто донатив, за кожні 100 гривень присвоювали номерок. Переможець визначився рандомно. Серед лотів декоративні прикраси, шкарпетки і навіть одяг.
Раніше це було просто хобі. Від початку війни я вирішила це, так сказати, продвигати свою творчість. Дівчата вже в мене на замовлення беруть, і я відкрила невеличкий магазинчик. По можливості стараюсь також, коли десь якісь конкурси ось такі проводять, також таким образом донатю. Я надала тільки кардиган і сумочку в'язану.
Переможців аукціону запросили до управління соцзахисту Попельнастівської громади. Призи видавала Наталія Білецька та Віта Боцман. Остання назвала, скільки зібрали разом.
Запитів справді дуже багато, дуже багато хлопці пишуть, телефонують, тому що такий стан зараз в країні, що треба допомагати. Останній раз у нас був великий, дуже такий потужний збір, ми збирали 400 тисяч гривень на ремонт автівок. Наразі якраз оцим останніми Оцією лотерейкою ми його закрили. Так що автівки вже передані хлопцям, працюють на передовій. Ми дуже задоволені, дуже дякуємо всім, хто допомагав, хто донатив, хто виробляв оці вироби на останню лотерейку. Дівчатка величезні молодці, справді.
Але вже оголошено наступний збір.
Це закрили великий збір, а зараз збираємо на трактор Т-40 з причіпом, щоб для риття окопів, бліндажів хлопцям треба попросили.
Всі звіти та запити на сторінці за ЗСУ. До речі, на території Попельнастівської громади діє кафе за ЗСУ, де на постійній основі безкоштовно годують військових. Діяльність цього кафе забезпечують всією громадою.